Друзі, мої вітання. Нижня площадка в нас вся з фундуком. Оце ми тільки висаджуємося. Деякі саджанці посаджені були з осені. Тут матеріал, який завозили з лабораторії інвітро. А отакі от саджанці з прикопа висаджували буквально вчора. З листям. Висадили, полили. При посадці даємо гумат, замочуємо кореневу. І оце садилось буквально за останній тиждень. Кінець квітня, перші числа травня. Отакі от саджанці висаджувались з листям, якісь менше розвинуті, сорт пізніший, якісь більше. Все це будемо обрізати, формувати і десь на середину червня, коли рослина нормально вкоріниться, зможемо реалізовувати. Але і зараз є саджанці, які були висаджувалися в попередньому році. Так що і зараз можете купувати. Ось, подивіться, сирена. Сирена червонолиста. Вчорашня посадка. Всі гарненькі. Хоча садилося вже з листям, рослини живі. Полив тут стоїть автоматичний через такі от форсунки. Все це поливається. Так що, кому потрібні саджанці фундука, замовляйте, висаджувати їх можна в будь-який час з контейнера, тому будемо раді бачити вас на нашому сайті Batkiv Sad. Такий от матеріал. Це вертикальні відводки. Садились вони десь днів 10 тому. От почали стартувати. Прокидаються брунючки.
І оце все за літо виросте до висоти 1,5-2 метри. Так працюємо. Барбакан з лабораторії інвітро. Багато було випадів за зиму, тому що пізно садили. Але працюємо над тим, щоб виростити гарний посадковий матеріал. Коли рослина не пересаджується в більший контейнер, додаємо такі осмокоти посипні, топ-дрес. Вони мають в своєму складі клей, він прилипає до торфу і весь рік він живить цю рослину. Норма таких осмокотів на літру субстрату 3-4 грами. Оце 3 літра контейнер. І оцих 10 грам добрив буде живити рослину на протязі всього сезону. Дякую всім за увагу, всім мирного неба, нашої перемоги. І дякуємо хлопцям за те, що нас оберігають.